Вітаю! Сьогодні у мене тест двох айфонів: iPhone 13 Pro Max та iPhone 14 Pro. У обидвох цих айфонах є така програма, як кіноефект. Вперше він був застосований у iPhone 13, пізніше у iPhone 14 він більш прокачаним став. У iPhone 13 він може записувати максимум Full HD, у iPhone 14 він вже може записувати як Full HD, так і 4К 30 кадрів на секунду. Зараз я записую на iPhone 13 Pro в режимі Full HD, звичайно, так як тут іншого варіанту немає, взагалі не можна вибрати ні кадри, нічого. А iPhone 14 Pro записує в мене 4К 30 кадрів на секунду. Це вже кіноефект другої генерації. І ось таку картинку ви отримуєте. Значить, зліва в мене iPhone 14 Pro, а ось справа в мене iPhone 13 Pro Max. І ось я вам демонструю на основну камеру, як зараз відбувається розмиття. Саме так розмиває iPhone 13, який знаходиться у мене справа, і саме так розмиває iPhone 14, який у мене знаходиться зліва. Це iPhone з приставкою Pro. І зараз я переключусь на камеру, кінокамеру, так скажімо, 3X. Тут відео, тут кіноефект можна записувати лише на дві камери: основну і так звану кінокамеру 3X. А ось тепер я записую відео на камеру 3X або кінокамеру ще її називають. І ось таке розмиття у вас, ось таке боке. Звичайно, що це все зроблено штучно, комп'ютер, верніше, штучний інтелект телефонів це все малює сам, і кажуть, що в деяких випадках він коректний, в інших випадках він некоректний. Отож, сьогодні я вам це демонструю і просто в кінці відео зроблю свої висновки, чи коректно і чи подобається мені кіноефект на iPhone 13 Pro, і чи дійсно він прокачаний на iPhone 14 Pro. І ось цей варіант 4К відео 30 кадрів на секунду в кіноефекті на 14 Pro, чи дав якийсь взагалі ефект, чи дійсно покращення відбулося, тому що багато людей говорять, що 14 Pro не варто брати, так як 13 Pro це те ж саме майже, і нічого такого вартісного у 14 Pro немає, і не варто за це переплачувати значні кошти. Отож, так зараз записує iPhone 13 Pro зліва і iPhone 14 Pro справа у режимі кіноефект. А тепер буде відео на об'єктиви основні, класичне відео 4К 25 кадрів на секунду, і я буду почергово писати це відео на всі камери. Зараз пише відео ширококутна камера, зліва в мене iPhone 14, справа в мене iPhone 13. І ось така картинка отримується з цих двох телефонів. Зараз я перемкну на основну камеру. Основна камера iPhone 14, основна камера iPhone 13. Ось така картинка отримується. Оцінюйте деталізацію. Зараз на iPhone 14 Pro йде, звичайно, всі 48 мегапікселів, так як iPhone 14 від 13 відрізняється тим, що у нього 14 мегапікселів основна камера. На iPhone 13 всі камери 12 мегапікселів. Тобто зараз основна камера записує на 12 мегапікселів. І у 14 Pro є бонус. От зараз я перемкну на 12 мегапікселів. Тут так зване двократне наближення оптичне. Ось двократне наближення оптичне. Це є кроп оптичний з 48 мегапікселів на 12 на iPhone 14 Pro. При цьому у iPhone 13 12 мегапікселів, тобто ось такого наближення немає. І це ніби четвертий об'єктив на iPhone 14 встановлено, що в деяких випадках може бути доволі класним додатком. І зараз переходжу на кінокамери так звані. Ось iPhone 14 Pro, ось iPhone 13 Pro. І зараз ось в мене картинки з об'єктивів ось цих теле, так званих. Трьохкратне наближення, що в iPhone 13, що в iPhone 14. Нагадаю, iPhone 14 у мене зліва, iPhone 13 у мене справа версії Pro. Стабілізацію я тут не тестую, я просто хочу показати вам картинку, щоб ви зрозуміли, чи варто переплачувати за 13-й, вірніше, чи варто переплачувати за 14-й, якщо у вас є 13-й, або гроші є лише на 13-й iPhone. І зараз я ще протестую фронтальні камери.
А це вже тест на фронтальних камерах. iPhone 13 Pro у мене зправа, iPhone 14 Pro у мене зліва. І ось такі картинки ви отримуєте. Візуально видно, що iPhone 13 Pro картинку видає ближче, ніж iPhone 14 Pro. При цьому діафрагма у iPhone 14 Pro вже f1.9, вона більш світлосильна в порівнянні з iPhone 13 Pro. І ось таку картинку ви можете отримати. Я спеціально ось нагнув телефон ось так зараз на 90 градусів, дивляться в небо. І зараз я плавно переміщаю. Тобто ви можете побачити динамічний діапазон, як на цих камерах працює. Ось зараз бліки сонця спеціально вам покажу, щоб ви бачили, наскільки якісно справляються ось ці фронтальні камери з світлом, і з світлом сонця, і іншими джерелами світла, і чи <clears throat> якісне виходить в результаті відео, чи можна взагалі відео робити на ці айфони, не перемикаючись на основні камери, а роблячи лише на ось такі фронтальні. І заодно тест звуку, відповідно, теж 14 Pro і 13 Pro. Наразі все. Тест короткий ось такий. Далі лише я поділюсь з вами своїми враженнями після того, як я перегляну відео з iPhone. Отож, підсумки стосовно того, як знімає iPhone 14 Pro, який в мене зараз в руках, у порівнянні із iPhone 13 Pro Max, який в мене зараз забрали. Отож, висновки роблю на камеру Sony A6400, об'єктив при цьому Viltrox 35 мм, f1.7 повністю відкрита діафрагма. Значить, в мене зараз 4К 25 кадрів на секунду, витримка 1/50, при цьому ISO мінімальне 100. І записую із застосуванням ND-фільтру від компанії ось цієї Neewer ND32. Ось так спрацьовує фокус на цьому об'єктиві, кому цікаво, ось він настільки швидкий. Фокус при цьому чутливий. Отож, висновки стосовно того, чи варто 14 Pro купувати тим, у кого є 13 Pro. Якщо ви не займаєтесь відеозйомками щоденно, то тоді не варто. Це саме стосується і фото. Якщо ж ви займаєтесь фото і відеозйомками, тоді, можливо, і потрібно. Якщо ж ви маєте, скажімо, iPhone 12 Pro, як я мав, то перехід на iPhone 14 Pro буде для вас актуальним. Можете тоді 13 версію минати, і якщо достатньо коштів, відразу купувати 14 Pro. Тому що він все ж таки в порівнянні з 13 Pro дає вам деякі бонуси. Отож, якщо взяти звук, то, як це не дивно, звук з iPhone 13 Pro Max мені сподобався більше. Тут на iPhone 14 звук якийсь глухий, а от на iPhone 13 Pro Max він доволі звучний. Можливо, я тут ще не зробив повні налаштування, потім пізніше подивлюсь, тому що це практично перші оці тестові відео, це перші відео, які я взагалі зробив на цей iPhone 14 Pro. Можливо, якісь налаштування невірні, тому що, до речі, я ще й робив у стандартному додатку відео, який видає сам iPhone. Отож, що стосується режиму кіноефект. Як ви бачили, на iPhone 14 Pro він вже дійсно прокачаний. І він виглядає більш реально, ніж той, який є у iPhone 13 Pro. В 13 Pro це була перша версія, як ви знаєте, хто не знає, вже знає. І там дуже багато штучного інтелекту, дуже сильне розмиття, і картинка така собі м'яка, скажімо. До того ж, можливість записувати в режиму кіноефект лише Full HD, причому Full HD один варіант вибрати ніякий не можна. У плані 14 Pro, Pro Max так само, ви вже можете вибирати між Full HD і 4К. 4К можна записувати 24, 25 і 30 кадрів на секунду. До речі, я записував 4К 25 кадрів на секунду. Якщо записувати 30 кадрів на секунду, то можна навіть зробити легке уповільнення. І от якість ось цього режиму кіноефект мені сподобався більше, воно більш нагадує оптичне розмиття, оптичне боке. Цим ефектом я, звичайно ж, буду користуватися. В одному із випусків я також протестую ось цей режим кіноефект із Sony A6400 чи Sony A6300, надівши на нього найбільш оптимальний під фокусну відстань основної камери об'єктив від Viltrox f1.7, і ви тоді наглядно, як то кажуть, побачите боке, яке створює оптика, і боке, яке створює штучний інтелект iPhone 14 Pro. Тепер щодо тестів основних камер. Як бачите, на iPhone 14 Pro ніби додавалась ще одна камера. І насправді не 3, а 4 камери. Це завдяки тому, що в iPhone 14 Pro вже стоїть основна камера на 48 мегапікселів, і в режимі відео є можливість ось цих 48 мегапікселів перетворити на 12, притом оптично, без втрати всяких там проблем. Тобто це оптичне укрупнення йде двохкратне і перетворює камеру 24 мм, здається, на 48. Отож, у iPhone 13 є три камери і три відображаються. Тут, попри те, що є три камери, ви можете ніби користуватися чотирма. І от в режимі, як ви бачили, основної камери я застосував два режими: 48 мегапіксельне і потім 12 мегапіксельне, двократне наближення оптичне. Ну і само собою вже кінокамера, трьохкратне наближення. Що стосується ширококутного об'єктива і кінокамери, то мені, як здалося, приблизно по деталізації камери однакові, різні налаштування вже кольорової гами. У iPhone 14 Pro ця кольорова гама більш натуральна і вона мені подобається більше, ніж у iPhone 13 Pro. Якщо ж брати основну камеру, то ви побачили, що перевага на боці iPhone 14 Pro. І тут вже мені от iPhone 14 Pro теж додатковий плюсик дав. Я можу користуватися чотирма фокусними відстанями. Ширококутна, стандартна, стандартна з двократним наближенням і потім кінокамера з трьохкратним наближенням. Так, тут можна ще застосовувати електронне наближення, проте я такі наближення не використовую і вам не раджу, тому що це все просто-напросто псує якість зображення, і в крайності, якщо вам це потрібно зробити, ви це все можете зробити у посткорекції на програмі, коли ви будете записувати у найвищій якості, ви можете просто укрупнити своє відео до тих розмірів, які вам потрібно. Причому, якщо ви хочете укрупняти, то вам бажано записувати 4К 60 кадрів на секунду, щоб якість максимально була класною, щоб коли ви укрупните, не було ось цієї сильної пікселізації. Ось такі мої думки на рахунок основних камер. Тобто плюсики для мене особисто є у цій 14 Pro. Якщо ж брати фронтальну камеру, то особливих відмінностей, окрім цієї картинки, яка в 14 Pro все-таки мені подобається більше, кольорова гама більш приємна, ніж у 13 Pro, то по інших параметрах якихось особливих відмінностей я не помітив. Так, у складних умовах iPhone 14 Pro фронтальна камера буде трохи краще, тому що тут діафрагма вже f1.9.
У iPhone 13 Pro вона більш темна. І однак користуватися фронтальною камерою я не бачу сенсу, тому що, як ви побачили, обличчя спотворюється. Я не знаю, як потрібно тримати камеру фронтальну, щоб обличчя виглядало так, як от я зараз записую на Sony, скажімо, у мене обличчя правильних форм. Так само, якщо я записую відео на основні камери, ось чи iPhone 14, чи 12, неважливо якого, на основні камери, теж обличчя набирає нормальних пропорцій. Якщо ж я тільки переходжу на фронтальну камеру, чомусь обличчя спотворюється. І тому я взагалі поки що не знайшов випадків примінення, випадків використання от фронтальній камері. І це стосується не лише 14-го, це стосується всіх айфонів і всіх смартфонів на Android, які в мене були. Всі вони зображення спотворюють. Отож, отакі мої перші враження. Для мене це суто гаджет, на який я роблю фото і відео. Отож, дякую, що дивитесь мій канал. Кого цікавлять якісь додаткові дані стосовно 14 або 13, я по можливості навіть роблю відео додаткові по цих питаннях. Наразі все. Ще раз дякую, що дивитесь мій канал.